Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Костюк Олександр Петрович, солдат сорок другої окремої механізованої бригади Сухопутних військ Збройних сил України. Народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс допитливим і розумним хлопчиком, активним і дружелюбним. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер шість. За словами однокласників, був веселим та водночас серйозним, надійним товаришем, із яким, як кажуть, і в вогонь, і в воду. І з ним було завжди цікаво. Він ніколи не давав змоги сумувати, завжди міг розвеселити, коли було погано на душі, а ще мав добре серце. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вступив до Стрийського професійного училища номер вісім, здобув фах електромеханіка з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Відслужив строкову службу. Після звільнення в запас влаштувався у цех з виробництва каустичної соди та хлору ВАТ «Оріанна» апаратником. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році перевівся на завод будматеріалів у ремонтно-механічний цех слюсарем-ремонтником. Через чотири роки в будівельну фірму «Аверс». З серпня дві тисячі четвертого року працював на заводі «Три бетони». Всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року одружився з коханою дівчиною Оксаною. У щасливому шлюбі народилося троє діток – сини Євген і Олександр та донька Каріна. Упродовж двадцяти дев'яти років закохана пара жила душа в душу. Олександр був люблячим чоловіком та турботливим батьком, захоплювався риболовлею та любив ходити в ліс за грибами. Чоловік дуже цінував життя, розповідає Оксана. Його серце вщерть переповнювала доброта. У людях він помічав лише хороші риси. Він по-справжньому цінував кожен прожитий день, завжди відвертий, щирий, цілеспрямований, виважений. Він ніколи ані словом, ані вчинком не образив ні друзів, ні близьких. Олександр був людиною надійною, доброю, порядною та чесною, додають друзі. Яскравою рисою його незламного характеру було те, що кожну справу, яку він розпочинав, доводив до логічного завершення. Він намагався допомогти всім і кожному, попри свою постійну зайнятість. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу за мобілізацією Калуським районним територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Саможертовно служив телефоністом, лінійним наглядачем відділення зв'язку, взводу зв'язку, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім. Побратими згадують його як мужнього, сміливого бійця, надійного друга, готового прийти на допомогу у будь-якій ситуації. Щиру та чуйну людину, здатну віддати своє життя за інших. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього Поблизу населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області Олександр загинув унаслідок ворожого обстрілу з дронів, отримавши поранення, несумісні з життям. Воїн до кінця залишився відданим військовій присязі на вірність українському народу. Йому було п'ятдесят три роки. Свій останній спочинок Олександр Костюк знайшов двадцять другого грудня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Достойний син і брат, люблячий чоловік і батько, порядний товариш і вірний військовий побратим. Таким героя запам'ятають ті, хто його знав. Світла йому пам'ять і вічна слава.